Ще кілька годин тому вони самі не були впевнені, чи стоятимуть тут цим ранком. Однак силовики не стали штурмувати Майдан Незалежності.
Взагалі розчитували на гірше там. І розчит могло дойти, думали, що могло дойти до крові. І
Мені жаль, що люди стоять, мерзнуть, а навряд чи вони чого-небудь доб'ються в цій країні.
Президент Янукович вирішив принаймні поки що не випробовувати своїх сил, ймовірно, через побоювання за свій імідж в Європі. Сьогодні в Києві має бути віце-президент Єврокомісії Кетрін Ештон. Однак все одно силовики тиснуть на демонстрантів та опозицію. В урядовому кварталі беркутівці зачистили кілька наметових містечок та провели обшук у штаб-квартирі «Батьківщини». Партія Тимошенко стверджує, що в ніч на понеділок було вторгнення озброєних автоматами спецназівців, які вилучили офісні комп'ютери. Правоохоронці ж це заперечують. Заяву Януковича про готовність до діалогу опозиція не сприймає всерйоз. Круглий стіл відбудеться, але лише з екс-президентами, а не із представниками нинішньої опозиції.
Якщо ми з моєю донькою так хотіли чимось бути корисними у цій справі, то я уявляю, що е, твориться у душі наших гарячих чоловіків і хлопців.
Тож у Януковича лишається надія, що йому допоможе українська зима. В Києві мінус вісім-десять, в середу знову випаде сніг, але вони збираються стояти далі.